Вітаю вас, хлопці та дівчата. Якось так сталося, що у мене зібралося дуже багато гаджетів, зокрема навушники, мікрофони, мишки і так далі. І, коротше, треба про це якось розказувати вже хоча б в такому форматі, от live режимі, як от зараз. Просто включив камеру і прямо зараз розкажу вам про навушники Logitech Pro X. Це доволі гарні навушники, а в мене вони ще й в спеціальній версії League of Legends Edition, тобто це спеціальний дизайн. Є ще в стандартному дизайні, я вам зараз покажу на екрані, як виглядають ці навушники в стандартному вигляді, без всяких там спеціальних видання і так далі. Але, ну, чесно кажучи, мені більше подобається отакий варіант. Так, він виглядає трохи менш солідно, але гарно. Ось, мені принаймні подобається. Ну, все, вибачайте, це я собі придбав за свої гроші навушники. Мені отакий дизайн більше подобається. Якщо вам більше подобається класичний дизайн, купуйте в класичному дизайні, бо більш нічим вони не відрізняються. Тож сьогодні я буду розказувати вам про League of Legends Edition, але все те саме відноситься і до класичної версії. І є ще одне нововведення. Я буду оцінювати ці навушники і всі майбутні навушники, огляди яких будуть з'являтись на цьому каналі далі. Я буду їх оцінювати за певними конкретними критеріями, стандартними. Максимальна оцінка по кожному з критеріїв 10 балів. Тож починаємо. Як бачите, це повнорозмірні навушники, приблизно так вони виглядають на голові. Розмір регулюється стандартно, ось тут на дужках є певні позиції конкретні, за якими воно фіксується. Це робиться доволі легко. В принципі, як стандартно у Logitech, от саме таке регулювання, воно абсолютно типове для всіх навушників Logitech. Якщо у вас вже були навушники від Logitech, ви знаєте, як це відбувається. Актуальна ціна цих навушників в Україні станом на цей час, коли я записую це відео, 6 тисяч гривень. Це в Foxtrot, Allo, Telemart та інших великих мережах магазинів техніки. Відповідно до цього, далі, коли я буду оцінювати якість звуку, матеріали корпусу і так далі, і тому подібне, я буду робити свої оцінки, враховуючи те, що це навушники за 6 тисяч гривень. Тобто, в порівнянні з іншими навушниками за 6 тисяч гривень, у них все добре або все погано. Тобто, якщо я дуже сильно хвалю навушники за 2000 гривень і дуже сильно ругаю навушники за 10 тисяч гривень, то це не означає, що навушники за 2000 гривень краще тих, які коштують 10. Ні, це означає тільки те, що навушники за 2000 гривень виправдовують свою вартість, а навушники за 10 тисяч гривень не виправдовують свою вартість. Ось яка у мене логіка оцінювання. Перший критерій оцінювання – це дизайн і матеріали. І тут я з чистим серцем віддаю цим навушникам 10 балів максимум. Бо виглядають вони дійсно класно. І я нагадую, що якщо вам подобається більш класичний дизайн, Ви можете обрати просто стандартну класичну версію цих навушників Logitech Pro X. Якщо ж вам більше подобається геймерський дизайн, як от мені, то ви можете обрати отаку версію навушників, і мені здається, вона виглядає взагалі просто класно. Більше того, я ще показував ці навушники своїй дружині, і вона взагалі одразу в них закохалася, каже, мені не потрібні ці навушники, але я хочу їх залишити просто тому, що вони гарні. Та й загалом вони не тільки виглядають, але й відчуваються класно, якісно. Це круті навушники. Тепер стосовно комфорту. Я вже казав, що ви можете відрегулювати розмір цих навушників, але ви не можете відрегулювати кут. Вони не обертаються ніяк, вони абсолютно статично зафіксовані під певним кутом, і не факт, що вам цей кут підійде. Мені підходить. Всі люди, яким я показував ці навушники, вони також приміряли і всім підходить. Але не факт, що вам воно також підійде. Стосовно посадки на голову, вони тримаються впевнено, але не так, щоб там прям давлять. Ні, я впевнений, що в них можна цілком комфортно сидіти, грати в ігри 3, навіть 4 години чи більше, і голова не буде боліти. Але чи найм'якіша це посадка на голову серед всіх навушників? Ні, ну так, я так не можу сказати. І саме через це, і через те, що не можна регулювати кут нахилу, до речі, якщо що, отак от можна регулювати. Цей кут регулюється, не можна регулювати саме, от, я сподіваюся, ви розумієте, про що я. І от через це я змушений поставити за комфорт 7 балів, чи хай буде 8. 8 балів я хочу поставити цим навушникам за комфорт. Тепер комплектація. І тут знову впевнені 10 балів, бо комплектація царська. Окрім коробки, а саме всередині цієї коробки, ви отримаєте самі навушники, кабель для цих навушників, який йде до комп'ютера, і причому на цьому кабелі в нас ще є пульт керування, і з гучністю навіть можна регулювати. І він ще й на кліпсі йде, його можна, ну, наприклад, до футболки пристібнути отак от, щоб воно там десь не бовталося і так далі. У вас перед руками, де на клавіатурі, мишки і так далі. Ось, кабель в навушники йде. І цей кабель — це для комп'ютера кабель, і він втикається в комп'ютер через USB. Тобто він ще йде з вбудованою аудіокартою. Для чого це? Ми потім до цього повернемось, питання. Це дуже цікавий момент. Але якщо раптом ви, наприклад, хочете використовувати ці навушники не з комп'ютером, а з телефоном, наприклад, то тут є ще один кабель, і він звичайний вже йде джек 3.5 в телефон. Але якщо, наприклад, ви хочете його використовувати, ці навушники хочете використовувати і не з комп'ютером, і не з телефоном, а, наприклад, з ноутбуком. І у вас у ноутбука вже всі зайняті USB роз'єми, або на комп'ютері, знов-таки. У вас зайняті всі USB роз'єми. Окей, на цей випадок поклали в комплектацію ще й отаку штуку. Тобто можна стандартний його кабель, оцей, всунути сюди, і тут у нас окремо йде звук, окремо йде мікрофон. Ми можемо підключати. Окей. А ще нам дали мікрофон отакий, вставляється в самі навушники. Тобто це, оскільки це геймерські навушники, то, звісно, в них є свій власний вбудований мікрофон. Ось так це виглядає. Щас покажу. Ось так. Я не знаю, оцініть, як вам подобається дизайн чи не подобається, як це виглядає. Мені здається, для геймерського девайсу це доволі симпатично, доволі охайно, нічого зайвого, і мікрофон не так, щоб дуже-дуже великий, і, ну, іноді, доволі часто трапляються <laughs> більші такі балеби, які перекривають собою обличчя практично. А, до речі, тут ще оця штука, яка для телефона кабель, да? У нього, окрім пульта керування, є ще й вбудований мікрофон. Це спеціально для того, якщо ви, наприклад, ідете там десь по місту, і щоб не виглядати як рагуль, да? <laughs> З цим мікрофоном, ви його просто берете, знімаєте з цих навушників, вставляєте кабель просто звичайний, да, ось звуку до свого телефону, і у вас тут буде звичайна гарнітура, мікрофончик такий маленький, для того, щоб, якщо що, спілкуватися, відповідати на дзвінки. Ось кнопка. Да, а кнопка, яка йде на стандартному кабелі, який йде до аудіокарти, до USB, да, до комп'ютера, тут перемикач оцього мікрофона, який підключається, типу, якби вбудований мікрофон, да? Типу, як наче. Ось, він перемикає його вкл-викл тут, да? Ну і гучність, як я вже казав. Тобто, вже непогано, але на цьому не зупинилися. І, увага! Запасні амбушури, тому що тут амбушури за замовченням ідуть такі, вони типу під шкіру, наче як шкіряні амбушури, вони дуже м'які, вони дуже приємні, вони класні, якісні, офігенні амбушури, але влітку, коли буде спекотно, у вас буде пітніти оця область навколо вуха. І от саме для цього існують ще й отакі амбушури, вони типу як велюр, я не знаю, як сказати. Ну, типу, під ними шкіра буде значно менше пітніти, і вони, маючи здатність всмоктувати вологу, <laughs> вибачаюсь, моя лагідна українізація все ще продовжується. Ось, так от, і це ще не все.
Та-дам! Ще й чохольчик транспортировочний, вибачаюсь, боже. Я не буду перезаписувати це відео, вибачайте. Так от, ще й отакий от мішок League of Legends, Logitech, всі оці справи гарненькі. Я маю сказати, що він такий, він якісний, дуже приємний на дотик, м'якенький, він дійсно буде зберігати ваші навушники від ударів якихось, бо воно дійсно м'яке, як поролон якийсь. Класний, якісний, крутий мішечок, прям дійсно, для транспортування те, що треба. Так, і здається, на цьому комплектація закінчилася, що насправді вже ого-го, нічого собі, молодці. Це тверді 10 балів. Заслуговують. Наступний пункт – це способи підключення. І тут я поставив 8 балів, тому що з одної сторони, у нас є можливість підключати ці навушники звичайними кабелями, джеком 3.5, джеком там 2.5, USB, і джек у нас 3.5, де окремо у нас звук і цей мікрофон, і у нас окремо йде кабель для телефона, який з вбудованим мікрофоном і перемикачем, а там у нас ще свій перемикач там мікрофону. Ну, типу, підключення варіанти є. Їх насправді немало, але, на жаль, немає бездротового підключення, зокрема радіоканалу, тому оцінка висока, 8 балів – це висока оцінка, але не максимальна, тому що, ну, насправді хотілося би мати бездротове підключення по радіоканалу. Це все ж таки топ. Будь-які навушники без підключення по радіоканалу, на мою думку, не дотягують 10 балів мати за конкретно оцей пункт способи підключення. Наступний пункт – мікрофон. І давайте я зараз підключу цей мікрофон. Я запишу декілька фраз, ви послухаєте, як це звучить, але наперед скажу, що я за цей пункт поставив 5 балів. Зараз ви почуєте чому.
Тест запису звуку на вбудований мікрофон навушників Logitech Pro X. І, на мою думку, якість звуку якась, як наче я в радіоефірі, ще й у мене закладений ніс, і взагалі якось без нижніх частот, навіть без верхніх. Ну, відверто кажучи, таке собі. Але вже наступний критерій оцінювання – це софт. І отут я хочу поставити 8 балів за програму від Logitech. До речі, тут якраз знадобилася аудіокарта, яка йшла в комплекті. Я підключив ці навушники через USB, через аудіокарту, яка була в комплекті. І ось ми бачимо ці навушники тепер в пристроях, і ми можемо перейти в їх налаштування. І тепер робимо чудову таку штуку Enable Blue Voice.
Раз, два, три, чотири, п'ять. І зараз ви вже маєте чути мене, ну, зовсім інакше. І зараз звук через мікрофон стає набагато гарніший. Ну, у нього з'являються принаймні хоч якісь там нижні високі частоти. Дуже велике питання стосовно їх якості, але вони принаймні, ну, хоч є, ну, хоч якісь. І тепер звук вже, ну, не 5 балів, а, ну, я б оцінив би десь в балів 7. Враховуючи оцей інструмент, оцей софт з обробкою звуком Blue Voice. Одразу звертаю увагу, тут є багато налаштувань в цій програмі, пресетів звуку, які можна включати. Ну, зокрема, ось раз, два, три, чотири, п'ять. Ви можете чути, як змінюється мій голос, і відповідно до пресетів, які я обираю. Тобто з різними пресетами мій голос звучить по-різному. І на мою думку, найкращий пресет — це Big and Bright, але від початку, зараз я роблю reset, і від початку зараз Noise Reduction стоїть мінус 8, і на мою думку цього замало, бо, ну, є оцей білий шум на фоні, який, я не знаю, як вам, мені взагалі це не подобається. Все, що треба зробити, це протягнути до мінус 20 дБ, все. На цьому налаштування закінчено. І тепер звук мікрофона, ну, я не можу сказати, що він класний, але як для геймерського дизайну, геймерських навушників з вбудованим мікрофоном, ну, він тепер звучить десь на сімку. Але, знову таки, нагадую, за мікрофон я все одно поставив 5. Це за софт я зараз ставлю 8, бо софт непоганий. Тут є як налаштування мікрофона, тут є налаштування навушників, тут еквалайзер є, знову пресети різні, ще є ось device settings, де у нас тут enable hardware noise reduction, тобто шумопоглинання ще хардвейрне є у цих навушників. Ну, якісь свої тут фішки. Прикольно. В принципі, за софт я думаю, що ці навушники заслуговують 8 балів. Блін, ну починаючи з того, що це взагалі це навушники з софтом, що вже непогано <laughs> насправді. Ось, а тут ще й софт непоганий. Коротше, 8 балів вони заслуговують за це. Чому не 10? Тому що, ну давайте по-чесному, бачив я софт і краще. Але цей дуже непоганий. Дуже непоганий софт, правда.
Наступний критерій оцінювання – це якість звуку. І тут я хочу ще раз вам нагадати, що це в першу чергу геймерський гаджет з вбудованим мікрофоном, відповідним дизайном, софтом, підключеннями там іншими фішками. Тобто це не аудіофільський пристрій. Це треба розуміти.
Тим не менш, за свої гроші ці навушники в плані якості звуку мене приємно здивували. І я хочу поставити їм 8 балів з 10. І це треба розуміти, що це 8 балів від мене. Я доволі прискіпливий стосовно якості звуку. У мене завжди є якісь претензії, звісно, в своїй ціновій категорії, і, звісно, враховуючи, що це геймерський гаджет, так от від мене 8 балів за звук – це висока оцінка. Сприймайте це як хочете. Наступний критерій оцінювання – це позиціонування звуку. Це актуально у різних іграх, таких як там, наприклад, Counter-Strike, де ви уважно слухаєте, з якої сторони, можливо, є якісь кроки, стрибки, гранати, неважливо, снайперська гвинтівка і так далі, для того, щоб розуміти, де вам очікувати ворогів. Тобто це важливо. І я буду включати цей критерій оцінювання, в тому числі не тільки для геймерських навушників, але й для звичайних навушників, тому що, ну, уявіть собі, люди зазвичай не купують собі для ігор окремі навушники, окремі навушники це для джазу, окремі навушники для блюзу і так далі. Це дурня. Люди зазвичай купують собі одні навушники, універсальні на всі випадки життя. І тому, якщо людина в першу чергу придбала собі навушники для звуку, для прослуховування музики, вона все одно буде використовувати їх в тому числі для ігор. Тому і оцінювати я буду, ну, цей критерій по відношенню до всіх навушників, не тільки до геймерських. Сподіваюся, вам зрозуміло чому. Так от, по цьому критерію ці навушники абсолютно точно, беззаперечно отримують 10 балів з 10. Це найкраще позиціонування звуку серед усіх навушників, які були у мене на голові. І нарешті останній критерій оцінювання – це інші нюанси. Сюди будуть входити різні характеристики, властивості навушників, які не увійшли в раніше перераховані критерії оцінювання. Наприклад, виявилося щось дуже нестандартне, щось дуже цікаве, що обов'язково, ну, хотілося б додати там якихось балів за це навушників. Або, наприклад, це може працювати і в іншу сторону. Саме цей критерій оцінювання може бути від'ємним. Наприклад, якщо раптом з'ясувалося, що при всіх плюсах навушників або інших недоліках у них з'ясувалося щось неочікуване, щось, ну, таке, що, ну, щось погане, за що хотілося б відняти якісь бали. Так от, я б хотів додати ще додатково 3 бали цим навушникам за інші нюанси, а саме за те, що це дуже популярна модель серед професійних кіберспортсменів. Я знаю точно, що дуже багато професійних кіберспортсменів тренуються у себе там в таборі з іншими хлопцями зі своєї команди саме в навушниках Logitech Pro X. Да, звісно, там зустрічаються різні навушники, але ця модель зустрічається якось Дуже часто. І я розумію, чому. Це якісно зроблені навушники з якісним звуком. Та як ніяк, але в кіберспорті, ну, позиціонування звуку рішає. І саме через це я додаю їм ще додатково 3 бали, тому що, ну, є таке приємне відчуття від того, що у тебе такі самі навушники, як у зірок кіберспорту, найкращих гравців у світі. У тих гравців, на яких ти дивишся з екранів своїх там моніторів, телевізорів, не знаю, на яких люди роблять ставки в букмекерських конторах. Це приємно. Це були мої власні 9 критеріїв оцінювання. І ось який бал сумарно заробили ці навушники. Наостанок я нагадую вам про надзвичайну важливість лайкати відео на цьому каналі, тому що кожен ваш лайк перетворюється в донат на ЗСУ. Кожен лайк коштує 10 гривень. Ви ставите лайк, я доначу 10 гривень на ЗСУ. Ви скидуєте цей відос своїм друзям, вони ставлять лайки. За кожен з цих лайків я ще по 10 гривень доначу на ЗСУ. І таким чином ми з вами разом наближаємо нашу спільну перемогу. Нагадую, що я доначу на монобанку проекту Andronews. Там хлопці так само жадають нашої перемоги, як і я. І тому я не сумніваюся, що кожна копійка точно йде за призначенням. Більше того, якраз за пару днів до Нового року їм прямо в будівлю їхнього офісу Andronews залетіла ракета російська. Тому, ну, там є свої ще мотиви додаткові звести рахунки. Тому ще раз ставимо лайки і поширюємо це відео серед своїх друзів і знайомих, бо таким чином ви не тільки просуваєте україномовний контент, але ще й наближаєте нашу спільну перемогу. Як не подивись, тільки одні плюси. Все буде Україна. Пока.